Привіт, малята! Сьогодні я почитаю вам оповідання "Кіт Мурко і пес Бурко" І.Франка. Був собі в одного господаря кіт Мурко, а в другого пес Бурко. Хоч пес і кіт, звичайно, не люблять один одного, та Мурко з Бурком із самого малку були великі приятелі. Одного разу, саме в жнива, коли всі з дому повибиралися в поле, бідний Мурко ходив голодний по подвір'ю і дуже жалібно муркотів. Господиня рано, вибираючись в поле, забула дати йому їсти. Значить, прийдеться бідному терпіти аж до вечора. До лісу було далеко йти. В стрісі горобчиків не чути ніяких. Що тут бідному Муркові робити? Ей, подумав він, он там у сусіда на коморі голуби водяться. Я колись лиш одним оком заглянув. У двох гніздах є молоді голуб'ята, такі ситі та гладкі, як подушечки. От би мені одне хоч голуб'ятко. Та ба, Бурко по подвір'ю ходить. Добро стереже, хоч ми з ним і приятелі, та я добре знаю, що на комору він мене не пустить. Нема що й говорити з ним про це. Зовсім собача вірність у нього. Але голод не тітка, і Муркові чимраз гірше докучав порожній живіт. От він і почав міркувати, як би обдурити Бурка та спровадити його геть із подвір'я. При голоднім животі швидко думки йдуть до голови. От через деякий час мій Мурко біжить до Бурка, мов з якою доброю новиною. Слухай, бурцю, кричить здалека, несу тобі добру звістку. Сидів я за селом на високій липі, знаєш, там, на роздоріжжі. Сижу собі та пильную горобчиків. Коли бачу, а з сусіднього села біжить пес, межею якийсь і несе в зубах ковбасу, та таку довжелезну, що обидва кінці аж по землі волочаться. Приніс під липу, оглянувся навколо, чи не підглядає хто. Живенько викопав під коренем добру яму, закопав ковбасу, ще й каменем привалив та й побіг.
От така то благодать. Я ледве висидів на липи, так мені запах у ніс вдарив, що з того не міг я поживитися нею, бо камінь важкий, та й глини наклав багато. Тож, може б ти, братику... Ще Мурко й не кінчив свого оповідання, як Бурко зірвався на рівні ноги і, мов вихор, полетів за село під липу шукати ковбаси. Він, бідний, також не дуже наїдався, м'яса рідко й нюхав, а ковбаса хіба у сні інколи снилася. А тут на тобі, таке добро під липою закопане, ще й каменем привалене. Бурко так захотів і так побіг, що аж закуріло за ним. А Муркові тільки того й треба. Не гаючи часу, він видряпався на комору, вибрав собі найтовстіше голуб'ятко, вхопив його в зуби та й гайда з ним до своєї хати. Там він виліз на хату, положив голуб'ятко перед себе й почав їсти, радісно муркаючи. Тим часом Бурко прибіг до липи, шукає, нюхає, копає. Нема ані каменя, ані глини, а у ковбаси й духу не чути. Вертає бідний, мов із лихого торгу додому, та й біжить просто на Муркін двір, щоб пожалітися приятелеві, що той його